Григорій Палій, ведучий україномовного радіо у Берліні Трембіта, Трембіц еф ем, доєднується до нашого ефіру. Пане Григорій, слава Україні, добрий вечір.
Героям слава, доброго вечора.
Ну і я ще би, якщо режисер може, хотіла би нашій аудиторії також показати і е, обкладинку німецького видання Der Spiegel. Е, зраджений спочатку Зеленський, скоро ми. Радикальний відхід США від своїх союзників. Ось е, з такою обкладинкою вийшло авторитетне німецьке видання. Тож, пане Григорію, в мене до вас питання. Як німці реагують на ці такі нападки зі сторони Трампа та його адміністрації в бік Зеленського та його команди?
Якщо говорити на загал, так німці реагують достатньо негативно. Якщо говорити про виборців, так, безпосередньо, про кандидатів, я думаю, ми поговоримо трошки згодом окремо. Достатньо негативно, оскільки вони прекрасно, ну, в країні прекрасно всі розуміють, де нападник, де жертва. Так, і суспільство загалом, якби навіть ті люди, які, ну, скажімо так, обережно дуже ставилися до підтримки Німеччини України, вони е, теж доволі обурливо відреагували на такі ось витівки Трампа. Тут треба зазначити, що, скажімо так, певна частина німецького суспільства, яка якраз обережно ставиться до підтримки України, вона, ну, скажімо, має якісь такі і антиамериканські нотки. І тут е, разом це дуже сильно зрезонувало у цього сегменту, так, людей, які ось е, і без того, без особливих симпатій ставилися до Сполучених Штатів, а тепер вони побачили якби ще такі, ну, зовсім незбагнені, незбагненні дії, так, для місцевого населення і в цілому негативно. Якщо говорити про м, політиків, так, то тут є, ну, скажімо так, два великих виключення. Е, так, це Зара Вагенкнехт е, і Аліс Вайдель, які є лідерками двох політичних сил, е, і вони якраз багато в чому між собою не сходяться, так, вони одна одну не дуже, скажімо так, сприймають, але тут вони якраз сходяться так, що от Трамп, мовляв, правий, треба йти на перемовини, перемовини з Росією, треба йти, домовлятися. Ну, якби ця вся стара пісня, яку ми вже неодноразово чули, от вона продовжує лунати із їхніх вуст.
Добре, давайте так. В неділю будуть вибори. У Німеччині дострокові парламентські вибори, спричинені розпадом коаліції канцлера Олафа Шольца. Станом на зараз, з того, що, з тої інформації, яку володію я, наймовірніше переможцем стане Фрідріх Мерц, член партії Ха Ес Де. Він палко підтримує Україну, висловлює готовність надати нам ракети «Таурус» та не виключає відправку німецьких військ у разі припинення вогню, але є, звісно, умови. Крім того, він також засудив висловлювання Трампа стосовно президента України Володимира Зеленського. Я так розумію, що за даними соціологічної вибірки, станом на зараз Мерц має сорок два відсотки підтримки, а канцлер Німеччини Олаф Шольц дев'ятнадцять відсотків. Тобто, Що зараз на кону, якщо ми так говоримо, в виборах в Німеччині?
Ну, дивіться, якби зараз ці вибори, вони для Німеччини абсолютно нетипові і на кону дуже багато, як для України, так, оскільки Німеччина все-таки лишається основним, скажімо так, постачальником допомоги в Європі, вона найбільше нам надає. Так, якщо ми порівнюємо, звісно, з В В П, так, то німці тут десь всередині, але по валу, так, по загальній кількості і по тих типах озброєння, які розроблені були німцями, вони, звісно, займають дуже важливу частину, якби в тих поставках, які йдуть на Україну. Це треба розуміти теж. Для самої Німеччини також в цих виборах дуже багато стоїть на кону, оскільки, ну, скажімо так, німецьке суспільство звикло, ну, до боротьби двох партій. Так, традиційно вона велася там десятки років. Зараз реально в цю боротьбу втрутилися, ну, як мінімум два доволі сильних кандидати, і е, дуже е, великі шанси, що друге місце посаде не одна із цих двох класичних партій. Так, е, все йде до того, що друга кількість голосів буде у А Ф Д.
Так.
Це для Німеччини певний шок.
А це альтернатива для Німеччини, це праворадикальна партія.
Так, і більше того, яка за спостереженнями е, німецьких е, політологів стає все більш радикальною. І партія, яка, е, ну, скажімо так, в ній були е, різні крила, так, от зараз кандидатка, яка йде на вибори, яка вибрана основною кандидаткою на посаду канцлера, Аліс Вайдель, вона, ну, скажімо так, за нею стоять більш радикальні, якби, представники А Ф Д. Що найцікавіше, що ця партія зараз отримала підтримку, ну, багато говорять про її зв'язки з Росією, багато членів цієї партії, навіть ті, які були в Бундестазі, були помічені у тіньових зв'язках з Росією, якби, і, ну, вона завжди вважалася такою майже неприхованою проросійською силою. І ця ж сама партія зараз отримує, ну, скажімо так, дуже велику підтримку від нинішніх можновладців, так, які прийшли до влади у Сполучених Штатів. Вони, ну, скажімо так, надають їй дуже потужну інформаційну допомогу, ну, і, власне, дуже активно критикують всіх інших, якби, кандидатів, і Шольца, і Мерца, тобто класичні партії, так, традиційні німецькі партії, вони, ну, скажімо так, зараз мають певний тиск на себе.
Ну і після Мюнхенської конференції Ді Венс, здається, так, зустрівся.
Так, Джей Ді Венс.
Джей Ді Венс, який є віце-президент Сполучених Штатів Америки, він зустрівся з лідеркою альтернативи для Німеччини.
Більше того, Ілон Маск давав Можливість для стріму партійного з'їзду, так, в, в соцмережі X, А Ф Д. Вайдель дякувала і Венсу, і Трампу, і Маску, всім дякувала за допомогу.
А чи не сприймається це в Німеччині як втручання, перепрошую, що вас перебиваю, в, в виборчий процес, що Сполучені Штати Америки втручаються у вибори у Німеччині?
Він, ну, скажімо так, в даному випадку такого от прямого безпосереднього втручання немає. Так, ну, не заборонено ж нікому так транслювати партійний з'їзд, теоретично, так, в принципі, це можливо. Скажімо так, є у, завжди у всіх політиків якісь свої симпатії, хтось когось підтримує, так, хтось з кимось іде в резонансі. От багато говорилось про те, що, наприклад, той же Шольц, він, ну, скажімо так, дуже сильно в своїй політиці орієнтувався на Байдена, так, і вони десь йшли теж паралельно, якби е, їхні рішення, прийняті щодо підтримки України, вони були, ну, скажімо так, в одній хвилі, так. Е, Шольц дуже сильно боявся випередити Байдена, хоча іноді випереджав. Е, він намагався так іти в кільватері, якби, але це не можна назвати так підтримкою, впливом безпосередньо. Е, все ж таки, так, дійсно, ну, це відчувається, що нинішній американський уряд симпатизує А Ф Д. Але, ну, такого втручання, так, от класичного втручання з махінаціями, з чимось поки що е, не спостерігалося.
Добре, скажіть, будь ласка, стосовно цієї альтернативи для Німеччини, праворадикальної партії. Ви сказали, якщо не помиляюся, що це шок для Німеччини. А з чим пов'язана така підтримка?
Я б не сказав, що шок, так, оскільки ця партія, ну, скажімо так, поступово, так, вона пробивається, але це дуже великий стрес, так, стрес на випробування ось цих класичних партій.
Стрес.
А Ф Д, розумієте, вона, якби, спостерігаючи за їхньою кампанією, так, можна сказати, що вона намагається відщипнути від кожного електорату потрошку. Якщо раніше це були люди, якби такі просякнуті ресентиментом, так, якимсь там тим от втратами того, що Німеччина зовсім не та, що Німеччина втратила лідерські позиції там і тут, якби що от ми дійсно маємо розправити плечі, ми дуже багато на себе взяли вини, і все таке інше. Це була, ну, скажімо так, партія, яка базувалася на маргінальних настроях. Зараз вони дуже активно працюють із молоддю. Дуже часто вони використовують, знову ж таки, соціальні мережі. Прекрасно, ну, крім американської X, вони дуже активні в Тіктоці, в китайському. Більше того, якщо так нагадати, Аліс Вайдель, вона кілька років поспіль працювала в Bank of China.
Тобто вона прекрасно знає мандаринську мову, вона е, працювала безпосередньо в Китаї, в китайському банку, і у неї якби дуже, скажімо так, тісні зв'язки з е, Китаєм. Е, і якби акценти, тобто вони намагаються грати на всіх полях, і у них, в принципі, це більш-менш виходить, так? Е, вони відійшли від того, що ми суто ось партія Східної Німеччини, хоча тут, звісно, в східній частині Німеччини за них голосують, голосують більше. Вони почали більше працювати із західною аудиторією. Вони відійшли від того, що вони партія, скажімо так, тих, хто ностальгує, наприклад, за Німецькою Демократичною Республікою, так, вони стають більш сучасною партією, орієнтованою на молодь. І якби от так по крихтах вони, скажімо так, вибудували доволі таки ем, широке коло підтримки.
А чи є в цій партії хоча б якесь проукраїнське крило? Ну, тобто ми можемо говорити, що вони хоч якось говорять про підтримку нашої країни? О, бачу з вашої реакції, що просто питання в десятку.
Ні. Проукраїнських настроїв в А Ф Д не знайти, навіть в партії Зари Вагенкнехт, так, за опитування, які проводилися ще влітку, так, коли от питання Таурусу було надзвичайно актуальним, навіть в цій партії було близько, не в партії самій, так, а тих, хто підтримував Сару Вагенкнехт, її політичний рух, було близько, здається, двадцяти-двадцяти двох відсотків людей, які виступали за більшу підтримку, більше надання зброї Україні. Хоча, власне, ну, те, що е, Сара Вагенкнехт е, такий собі, знаєте, в лапках голуб миру, так, і яка всюди з усіх трибун говорить, що от давайте дружити, давайте домовлятися, і Росія не така погана, яка здається на перший погляд, просто треба почати говорити, ну і всі ця, ця риторика. Навіть в цій партії, так, знаходяться люди, які виступають за надання зброї України. В А Ф Д, чесно кажучи, я таких ніколи не бачив. Ну, не знаю, можливо, якщо десь там з лупою прискіпливо подивитися, на нижніх самих рівнях партії знайдеться якась людина, то це буде сенсація.
Добре, якщо вони на, по результатах виборів отримують срібну медаль, так би мовити, на другому місці опиняються, як вони будуть впливати на німецький парламент і як може змінитися взагалі тоді підтримка Німеччини України?
Що тішить, так, що ну, за будь-яких різних конфігурацій, з огляду на ті квоти, так, які зараз є у партії, на дані статистики, опитувань, попередні голосування, до речі, в Німеччині це дуже поширено, навіть, скажімо так, діти в школі, так, вони також проводили голосування, там, починаючи з четвертого класу, ну, там воно було трошки в іншій формі, про це, якби, це, це окрема тема. А Ф Д дійсно буде впливати. І те, що А Ф Д буде продовжувати лобіювати ось інтереси, ну, скажімо так, не дуже сприятливо до України налаштованих країн, так, будь то чи зараз вже Сполучені Штати, будь то Росія чи Китай, це точно. Але за даними ось цих опитувань, жодна із партій, які мають пройти в Бундестаг, так, не хоче вступати в коаліцію з АФД. Дуже великий скандал тут був після того, як в одному із питань, в питанні міграційному, так, яке зараз дуже дражливе в Німеччині, Ц Д У, партія Мерца, так, який є лідером опитувань, знайшла, скажімо так, спільні точки дотику із АФД. І на Мерца, і на Ц Д У е, обрушилась, ну, просто неймовірна критика за це. Е, його розносили, е, ледве не охрестили вже якби прихильником фашистських е, змов і всього такого іншого. Е, по місту йдеш, навіть там видно просто от хуліганським чином розмальовані плакати, так, з Мерцем, і видно, ну, що якби людей це дуже сильно обурило. І очевидно, що і політикум так само якби дуже сильно зіграв на цьому. Е, і ось це там невеличке падіння, яке спостерігається у Ц Д У протягом останнього місяця, я думаю, так якраз було пов'язано з тим, що Ц Д У хоча б в одному пункті, але повернулися якби в бік АФД.
А скажіть, будь ласка, а наскільки Росія втручається або намагається зараз повпливати на вибори в Німеччині? Я вже тут сьогодні на початку нашої розмови згадувала Шпігель і зараз вернуся. Російські тролі, ймовірно, розповсюджують фейкові відео про вибори в Німеччині. Німецькі спецслужби припускають, що фейкові відео поширили російська пропагандистська група «Шторм п'ятнадцять шістнадцять». Тобто, як це відбувається і як ви бачите, наскільки сильний вплив?
Вплив беззаперечно є, і в ряди годи ось не тільки ось ця публікація, про яку ви згадали, так виникають е, е, результати розслідувань, так, викриття, які говорять про те, що дійсно росіяни намагаються розхитати цю ситуацію. Е, є багато фейкових сайтів, які подібні до, скажімо так, традиційних класичних медіа, які викликають повагу. Там, ну, як завжди, знаєте, це міняється там одна літера, одна крапка, так, людина заходить і нібито читає щось авторитетне, ну, а там пишеться, ну, абсолютні фейки. Якби найбільше, до речі, від російських фейків страждають зелені, і партія Die Grünen, вона, ну, надійно входить в п'ятірку, вона була в коаліції з Шольцем, коаліція розпалася, але, ну, скажімо так, міністри від зелених, вони не вийшли з коаліції, якби вони продовжили працювати ось до, аж до цих виборів. І ця партія вважається найбільш проукраїнською за своїми діями і поглядами. Ви згадували якраз Анналену Бербок, так, міністерка закордонних справ Німеччини, вона якраз представляє цю партію. Е, дуже багато було навіть дрібних таких витівок в Баварії, там, наприклад, так, невідомі нападали, розфарбовували машини, так, плюндрували їх і, мовляв, писали: вам треба бути зеленішими. Тобто такі хуліганські витівки, якби проти автомобілів з двигунами внутрішнього спалювання, так, мовляв, це недостатньо зелені автомобілі. Потім, якби, як з'ясувалося, що це була група вихідців із Південно-Східної Європи, так, і їх якраз зв'язки ось цієї групи хлопців були, вели до Росії. Тобто такі провокації теж трапляються. І тиск, якби так, такий інформаційний тиск з боку росіян, намагання якось ущипнути, підколоти, когось підтримати, когось навпаки, воно є.
Пане Григорію, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру, розказати про політичні перипетії перед недільним днем виборів у Німеччині. Нагадаю, Григорій Палій, ведучий україномовного радіо у Берліні, Трембіц еф ем, був з нами на прямому зв'язку. Пане Григорію, кажу вам дякую, кажу до зустрічі в наступних ефірах. Сподіваюся, що вибори пройдуть гладко в Німеччині.
Так, дуже всі на це сподіваємося. Якраз одразу після виборів, так, на наступному тижні будуть в, по всій Німеччині дуже багато проукраїнських акцій, якраз двадцять четвертого лютого вже дві тисячі двадцять п'ятого року, так що будемо сподіватися, що вони також пройдуть, ну, скажімо так, гладко, і результати виборів, і цих акцій буде сприятливим для України.
Дякую вам і кажу до зустрічі.